Вітаю! У цьому відео я розкажу, як вимкнути рекламу, а також персоналізовані рекомендації в деяких додатках від компанії Xiaomi. Відомий факт, що більшість додатків цієї компанії містять вбудовану рекламу, яку за бажанням можна вимкнути. Розпочну з додатка відео. Натискаємо на іконку профілю, Налаштування, значок шестерні. І вимикаємо перемикач навпроти Персоналізовані рекомендації. Зверніть увагу на те, що функція буде автоматично увімкнена знову через 90 днів, тому її потрібно буде повторно вимкнути. Додаток теми. Натискаємо на іконку профілю, Налаштування. І вимикаємо перемикачі навпроти Показувати рекламу та персональні рекомендації. Додаток Музика. Відкриваємо меню, натиснувши на відповідну іконку, яка знаходиться зверху зліва. Далі Налаштування, Розширені налаштування. Вимикаємо перемикачі навпроти Показувати рекламу, Показувати онлайн-рекомендації на початковій сторінці та персональні рекомендації. Якщо у вас є обмеження по мобільному трафіку, то рекомендую також вимкнути перемикач навпроти Відтворювати відео онлайн через мобільний інтернет. Додаток Безпека. Відкриваємо налаштування і вимикаємо перемикач навпроти Отримувати рекомендації. Повертаємося назад. Відкриваємо очищення, налаштування, вимикаємо перемикач навпроти Отримувати рекомендації. Повертаємося назад. Ще раз назад. Відкриваємо керування програмами. Далі три крапки зверху справа, інші налаштування. Вимикаємо перемикач навпроти Рекомендації. Я показав, як вимкнути рекламу, а також персоналізовані рекомендації в деяких додатках компанії Xiaomi. В інших додатках цієї ж компанії реклама, а також персоналізовані рекомендації вимикаються аналогічним чином. Напишіть, в яких додатках у вас іще відображається реклама, а також персоналізовані рекомендації. Мені буде цікаво почитати про це в коментарях. На цьому буде все. До зустрічі!